Всім вітання, дорогі глядачі! З вами Олександр і ви на каналі Vintage Geek Poshuk. І сьогоднішній наш ролик має сподобатись всім поціновувачам ігрової ретро-індустрії. А отже, в мене в руках ось така коробочка. Це мій підписник, до речі, привіт тобі, Стас, попросив замовити з Японії одну таку дуже цікаву унікальну консольку. А саме PC Engine Core Grafx. Так, друзі, я, наприклад, вперше її буду тримати і взагалі на неї дивитись. І тому я, звісно, у Стаса попросив дозволу, чи можна її розпакувати, щоб і самому подивитися, і вам показати. Бо це така, ну, можна сказати, реально унікальна річ. Вона от була зовсім мало відома десь там в Штатах, в Європі, але от за часів Nintendo та Sega вона досить таки яскраво сяяла в Японії. Тож, друзі, давайте її відкриємо, подивимось, ну я трішки про неї вам розповім. Поїхали! Так, друзі, маємо ми ось таку коробочку вагою 1 кг 300 грам. Тобто, ну, ця малютка, якби, да, хто знає, ну, зараз покажу. Але заважила дуже-дуже таки багато. Так, дивлюсь, якусь посилену стрічку наклеїли. Ну, не дивно, річ, в принципі, не дешева. Так, і отже, друзі, PC Engine Core Grafx. Випущена вона була компанією NEC у 1989 році. І це був якби модернізована версія першої PC Engine. Так, ну давайте. Мені самому дуже-дуже цікаво. Ось вона. Так. Опа. Пакуночок обережненько. Так. Ну, такі да. Такі так. Вага нормально. Ну, побачимо зараз. Я думаю, тут блок живлення просто, скоріш за все, займає левову частину цієї ваги. І, до речі, ця консоль була 8-бітною, але з 16-бітним графічним чіпом. От саме так, я не помилився. 8-бітна консоль з 16-бітним графічним чіпом. І це, в принципі, на той час робило її досить таки потужною і прям вирізняло. І ігри, я вам, до речі, трішки пізніше вставлю, як виглядали ігри. Там досить таки топово. Ой, як гарно, слухайте. Так. Де ж тут обережненько. Тому що це все буде запаковуватись назад і їхати до Стаса, до законного господаря. А ми тільки подивимось. Подивимось, пощупаємо. Ну, не міг я не зняти відео, вам не показати. Ну і в самого ж ручки то чешуться. Так. Контролер ось так він виглядає. Мабуть, я його діставати з цього пакування не буду. І так все добре видно. Made in Japan. Ось такий вихід цікавий. Дивіться, всі турбо, всі кніпки. Все натискається досить таки гарно. Я думаю, він працюючий. Блін, ну, класна така форма, слухайте, взагалі. Мені подобається. Кайф. І ось сама наша крихітка. А ну-ка, йди до мене. Опа, ось вона. Дивіться, яка прикольненька. Зараз я вам її характеристики подам. Так, Made in Japan. Серійний номер. Все збережено. Дивіться, стан у неї гарний. Вона не тріснута, не. Ну, десь якісь невеличкі сліди часу є. Так, що у нас тут? Можна відкривати чи ні? Щось мені не хочеться, але о, можна. Так. Хоч би не зламати. Так. NEC компанія, яка випускала. PC Engine Core Graphics. Гарно, гарно збережений напис. Все ціле, ну не потерте. Працювала вона не на картриджах, а на спеціальних таких картках HuCards. І це було от справді інноваційна технологія. І ігри до неї виходили на ось таких картках HuCards, а також на CD, на CD-ROM. Я так розумію, десь ось тут, мабуть. Чи, ну так, скоріш за все, ось збоку можна під'єднати CD-ROM. Зараз на фото покажу, як виглядає повний комплект. І ігри виходили як на ось цих картках, так і на CD. До речі, ось це NEC, це перші, от вони були, в принципі, першопроходцями, які до домашніх ігрових консолей придумали підключати CD. І це дало їм от змогу просто зробити крутий звук. Так, друзі, зараз я хочу вам показати пару ігор, саме як виглядають графіка, ну і звук на CD, а також на хукардах.
Vor langer Zeit lebten die Menschen glücklich und zufrieden. Niemand bemerkte den Schatten, der sich langsam über ihnen ausbreitete.
Dunkelheit trübte ihre Sinne und das Böse fraß sich tief in ihre Seelen. Zu später Stunde kamen sie zusammen, um gemeinsam die Mächte der Finsternis mit ihrem sündigen Blut zu rufen. Und so begab es sich, dass nach 100 Jahren das Böse wieder Fleisch geworden war.
Так, загалом на PC Engine було випущено близько 670 ігор, це включаючи на картках та на CD-дисках. В Америці вона носила назву TurboGrafx, і там, до речі, було 18 ігор ексклюзивів для Америки. Все інше було Японія. Так, ну прикольно, ну давайте ще блок живлення оглянемо. Ой, так. Ну що ж, блок живлення на 110 вольтів. Підключати сьогодні, перевіряти ми, звісно, не будемо. Це все буде робити власник. Ми тільки оглянемо. Made in Japan, ну, оригінальний блок. Так, друзі, я пропоную перевірити вагу цього блока живлення. Ну, бо самому цікаво. Так, дивіться, ну ось 530 грам блок. Ну і давайте консольку також. Ось.
Дивіться, 418 грам. Ну, давайте вже і геймпадика. Тому що, друзі, можливо, хто буде замовляти з Японії, щоб вирахувати вагу. Ну, бачите, 145 грам. Ну, не знаю. Тут воно все ось. Взяв в руки, маєш річ. До речі, це я вже зараз так подумав, що CD-ROM, скоріш за все, підключається ось сюди. А це у нас для блоку живлення і геймпадику. І, до речі, отака от фішечка в ньому, я так зрозумів, що ця консолька йде лише з одним геймпадом. Тобто, щоб було два, там потрібно докупати спеціальний мультитап. А отак комплект — це саме один геймпад. Тобто, в принципі, ось у нас на відео комплектна консоль, блок живлення, один геймпадик, самотужка, а немає АВ-кабелів. Тут мають бути АВ-кабеля, так здається. Ну, а от ті вже повні додатки з CD-ROM, то вже йде окремо. Так, друзі, ось така у нас на огляді була крутезна інноваційна консолька. Ну, по-іншому я її не назву. Досить, ну, маленька і потужна, досить гарно виглядає. Якщо ви ще досі не знайомі з цією системою, то я вам дуже раджу. Це такий ласий-ласий шматочок для колекціонерів. Ну а зараз вона запаковується обережно назад і їде до свого власника. А я вам велике дякую за те, що були зі мною, за те, що подивились. Якщо у вас є чимось доповнити, то, будь ласка, напишіть в коментарях. На цьому я з вами прощаюсь до наступних роликів. До побачення!